Луганщина в тому числі, де вони вже більше місяця намагаються вести активні наступальні дії. Правда, деякі останніх днів вони дещо зменшились. За цю добу, наприклад, тільки два боєзіткнення було в районі Діброви і Білогорівки. Чотири, але оце лідер, цей регіон лідер по обстрілам. Там за цю добу чотириста тринадцять разів з різних калібрів і установок ворог наносив вогонь. Відбулося сім авіаударів, тридцять п'ять окупантів знищено, шістдесят вісім зазнали поранень, знищено три танки Т сімдесят два, чотири бойових машини піхоти, три з яких це Б М П два і одна Б М П один і, і міномет «Васильок». Чому важливо якраз Б М П один? Тому що вони ж перед військовим конфліктом казали, що вони модернізували армію, вони зняли Б М П один повністю з озброєння, і взагалі, що вони майже тільки Б М П три використовують. Але ми бачимо, по так як цей напрямок більш активний по використанню бронетехніки, ми бачимо, що вони використовують стару радянську техніку Б М П один, і по тому, як ми вражаємо її, що вони використовують стару техніку, тобто вони розконсервували і використовують старі бойові машини піхоти.
Угу.